А тепер до котоновин: інопланетяни можуть напасти на Землю вже у листопаді 2025 року. Про це заявили коти-репортери з Fox News. Американські астрокотофізики помітили у космосі великий об'єкт розміром близько 24 кілометрів, який є дещо більшим за острів Манхеттен у Нью-Йорку. На думку котовчених, даний об'єкт може бути замаскованим кораблем іншої цивілізації з недружніми намірами. А ви що думаєте? Коти-репортери з Fox News продовжують своє розслідування, намагаючись зрозуміти наміри цього загадкового об'єкта. Вони аналізують тисячі даних, вивчають стародавні міфи та легенди про інопланетян, які могли б натякати на те, що нас чекає. Багато з них відчувають страх, поки деякі дослідники намагаються знайти спосіб зв'язатися з цією цивілізацією, щоб дізнатися більше.